Ми продовжуємо говорити про те, які умови створені для переселенців в різних містах нашої країни. Безкоштовна пральня для переселенців «Булька» із травня працює в Ужгороді. Там можна не лише випрати одяг, але й випити кави, погратися з дітьми. Також в закладі організовують майстер-класи. Проєкт реалізовується благодійним фондом «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. І детальніше про цей проєкт поговоримо із менеджером з комунікацій фонду Віталієм Дячуком. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Лесю.
Насамперед, як виникла ідея створення такого проєкту? Це єдина пральня в місті, така благодійна, наскільки я знаю.
Така пральня благодійного характеру дійсно єдина, а формат перша пральня кав'ярня взагалі, напевно, перший в Україні, наскільки мені відомо. Ідея проєкту зародилася в нас після 24 лютого, звісно ж, тому що до цього наш фонд 19 років займався безпосередньо підтримкою ужгородців, жителів району, ті, котрі до нас зверталися, допомагав сім'ям учасників АТО з 2014 року, але 24 лютого поставило нас перед новими викликами, і ми шукали, чим ми можемо бути корисні. Звісно, крім гуманітарної якоїсь підтримки, видачі продуктових наборів, питної води і поселення тих, хто приїжджав до Ужгорода, це було пріоритетним, але керівництво фонду, волонтери наші, вони ходили по всіх прихистках, які були організовані в Ужгороді, і тоді перед тими, хто приїжджав до нас, поставало три основних проблеми – це де жити, що їсти і випрати речі, тому що більшість з них приїжджали або з однією валізкою, або взагалі тільки з одними речами. І через деякий час ця проблема ставала гострою. Тим більше велика кількість людей проживала в шелтерах, в тимчасово організованих в спортивних залах, спортивних комплексах, і там це було досить гостро. <clears throat> Тому у нас зародилася ідея саме соціальної пральні. В реалізації цього проекту нам допоміг австрійський Карітас, Карітас Австрія, який надав нам техніку для цього. І по ходу воно почало розвиватися настільки швидко, що знайшлися і ужгородці, які доброчинці, які надали нам приміщення під цей проект, і ми змогли розвинути його до того масштабу, в якому він працює зараз.
А ви зараз там знаходитесь, правильно розумію?
Та я зараз сиджу у частині приміщення, яке ми називаємо простір для душі. У нас складається наша будівля з двох частин: простір для тіла, де ми робимо одяг чистим, і простір для душі, де люди можуть прийти почекати своє замовлення з прання, де люди можуть знайомитися, де є великий ігровий простір для дітей. Тут так само проводяться і майстер-класи творчі для дітей, і уроки англійської, уроки української мови. Це теж було досить затребувано, тому що Перший час, поки були і літні канікули, і така невизначеність, дітям потрібно було чимось зайнятися. Дітей потрібно було соціалізувати, знайомити з місцевими дітьми для того, щоб їм було легше переносити ось цей переїзд.
Ну, про майстер-класи зараз ще поговоримо.
І крім того, самі...
Пане Віталію, а поки ви нам розповідаєте, а покажіть нам, пане Віталію, покажіть нам, якщо можете, телефоном, як виглядає ваша пральня «Булька».
Прошу?
Там дуже гарний дитячий простір. Багато діток завжди проводять там час, я знаю. Можете нам показати? Незручно буде.
Телефоном не знаю, чи вийде, я спробую розвернути ноутбук. Так буде зручно.
Спробуємо, давайте спробуємо. І паралельно розкажіть нам про майстер-класи, які ви проводите у цьому закладі. Хто відвідує ці майстер-класи, в якому форматі відбуваються?
Майстер-класи ми проводимо різних напрямків, як з дітьми, так і з дорослими. Це свого роду арт-терапія, яка допомагає людям переключитися від тих проблем, які їх спіткали, десь знайти в чомусь себе і соціалізуватися, знаходити якісь нові знайомства. Крім того, що ми проводимо творчі майстер-класи, ми проводимо зустрічі з різними спікерами, які приходять безпосередньо в кав'ярні. Це зустрічі теж на різні теми, на теми здоров'я, на теми особистісного розвитку, на теми відкриття власного бізнесу. І для цього ми знаходимо експертів з тих чи інших тем, які так само до нас люб'язно підключаються, щоб підтримати цей проект.
Які відгуки від переселенців, прослухавши ці лекції, майстер-класи, що вони кажуть?
Ми маємо дуже багато випадків, коли люди знаходили тут знайомства і навіть партнерства. Тобто спікери, які приходять і показують свій досвід, отримують навіть замовлення на курси того ж ораторського мистецтва чи курси для покращення свого здоров'я. Тобто в нас таке виникає тривигідне партнерство, коли ми даємо людям можливості, а люди вже знаходять одне одного.
А скільки людей під вашою опікою, якщо можна так сказати? Ви ж опікуєтеся не тільки проводячи майстер-класи, але й стежите за тим, як вони проживають, допомагаєте харчуватися. То чи маєте підраховану чисельність сімей, яким допомагаєте?
Взагалі, з запуску проекту у нас ми випрали більше 19 тонн одягу. Це ми десь минулого місяця підраховували. І це більше 6,5 тисячі людей, які звернулися до нас індивідуально. Це 6,5 тисяч звернень. І ще 7 тисяч людей, які проживали по притулках, по шелтерах. Їм ми теж прали речі. У нас є послуга соціального таксі, яке приїжджало, забирало комплексне замовлення на прання. Ми його обробляли протягом кількох днів і привозили в шелтери, спортивні зали і роздавали людям назад. На фоні моєму ви можете бачити карту України, де наші відвідувачі залишають позначки, з яких міст вони приїхали. І тут дуже чітко видно якраз контури, які знаходились під загрозою під постійними чи ракетними ударами, чи були тимчасово окуповані.
Гарно видно. Дякую вам за те, що ви робите насамперед, і за участь у нашому ефірі. Глядачам нагадаю, що спілкувалися із Віталієм Дячуком, менеджером з комунікацій благодійного фонду «Карітас». Розповідали про те, як організували в Ужгороді благодійну пральню.